Привіт, друзі! Ми сьогодні граємо в гру "Бабуся".
Ну що ж, Кіра, ти розкажеш нам правила гри?
Так.
Хто не знає, слухайте.
Ось тут на рулетці різні намальовані малюнки. Ось це означає два рази натиснути. На що натиснути? На ось цю кнопочку. Ага. І взяти одне печиво. Одне. Тобто, ні, два. А, так, я зрозуміла. Одне печиво. Два рази натискаємо, беремо одне печиво. Далі. Далі. Ось це означає віддати одне печиво супернику. Супернику, добре. Ось це три, оце два, оце один. Фіолетовий. Оце означає, що віддавати всі печенька і натиснути ось стільки, скільки показано ось тут. Я зрозуміла, краще на фіолетове не потрапляти. Да, оце просто пропуск ходу. Ось це, це вже зрозуміло.
Зрозуміло, натискаємо один чи три, там скільки раз і беремо одне печиво.
Та, один, тільки ось,
Добре.
Отже, виграє той, хто...
Набере більше печива. Отже, бабусечка зараз буде go to sleep.
Засипай.
Grandmother. А вдруг у нас, поки ми ще не будемо грати, вона вистрибне.
Все може бути, але тихенько. Давай тепер крути колесо.
Пропускаю хід.
Пропускаєш хід.
Давай, мам, давай.
От тобі пощастило. Ну що ж, буду крутити колесо.
Я боюсь, мама.
Щик. О!
Давайте ще раз, тому що, ну, так собі це.
Тому що мені нема що віддавати супернику.
Да!
<laughs> Добре, поїхали.
Ми ще печиво навіть не зробили. Та що це?
О!
Один раз натиснуть і взяти.
Один раз натискаю, і якщо воно не прокинеться, то я беру одну печенюшку.
Давай.
Натискаю.
Я.
Апа.
Мене з першого разу не прокидається, мам, ти не хвилюйся.
А раптом.
Quiet.
<laughs> І беру одну печенюшку.
Давай, бери одненьку.
Це ще печиво треба брати обережно, так, щоб вона не прокинула.
Та ні, вона ніколи не прокинеться, поки ти будеш брати печиво.
Да? О, ну добре.
Вона тільки по кнопкам може прокинутись.
Все, одна печенюшка у мене є. Кіра крутить.
Два рази натиснуть і взяти печеньку.
Добре, натискай.
Окей. One, two. Yes!
Хух.
Так, візьму червоненьке.
Добре, тепер я кручу.
Давай ти. <laughs> Я боюся.
Пропускаю хід. Крутити. Віддавай мені печиво. <laughs> Тепер я кручу.
Але може ти не будеш брати червоне? Мені теж треба ж колір червоний.
А я буду, я ж збираю, ми збираємо колекцію у всіх печенюшок. Кожного по одному треба, щоб було.
Можна, будь ласка, давай, крути.
Хто перший назбирає, той і виграє.
Хоч би віддать печиво.
Ти почула мене?
Ага.
Кручу. Пропускаю хід.
То що таке?
Що в тебе?
Три рази натиснути і взяти печиво!
Давай.
Зараз вона точно прокинеться.
<laughs> Натискай три рази.
Можна я закрити очі?
1, 2, 3. Фу.
Я жива.
<laughs> І бабуся спить.
Я ж дома, я був.
<laughs>
Хороша бабусечка.
Так, тепер я.
Я.
Три. І що? Просто три рази натискаю.
Ти і віддаєш всі свої печивка.
Кому їй? Бабусі?
Да.
Назад все. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре, тримай.
<laughs>
І три рази натискати.
Страшно. Мені теж страшно. 1, 2.
Чи це третій раз? Щелепа виграє!
Ой, я злякалася. Ти не злякалася зовсім? Фух, друзі, хто злякався так само, як і я, пишіть в коментарях.
Мама, в тебе щось. Мама, у тебе сльози течуть і вся ти червона.
Тому що я злякалася.
Давайте ще раз.
Ну, звичайно, давай ще раз.
Так, заряджаємо бабу.
Так, друзі, напишіть нам в коментарях, хто грав в таку гру. Чекаємо, ставте у коментарях смайлик із зубами або якусь щелепу.
Спочатку граємо.
<laughs> Цікаво побачити, скільки вас грало в таку гру <laughs> з бабусею.
А як жирний?
Що, я кручу чи ти? Ти крутиш.
Окей. Бо ти ж всі печиво віддала.
Я ж прокинула її. Так.
Два рази натиснути, взяти печиво.
Давай, натискай два рази.
One, two. I want cookie.
Класно тобі, в тебе вже два печенюшка.
Ой, я прапор, може, якийсь склала.
<laughs> Так, тепер моя черга. <laughs> Гляньте. О, це в нас випало.
Три рази натиснути і взяти печиво.
Три рази натискаю і беру одне печиво.
Вона не прокинеться точно.
Ну, це ти так думаєш, а це гра, там невідомо, яка махінація, яка система.
А вона з другого разу ніколи не прокинеться.
Так, три рази натискаю.
Да?
Дивимося. 1, 2, 3.
Я ж казала, не прокинеться. Бери печиво.
Ух!
Я?
Давай, так, давай мені це.
Червоне. Це просто початок веселки.
Добре. А, супер, поїхали. Твоя черга.
Віддати всі свої печеньки і натиснуть три рази.
Бабусі.
Зараз точно буде звук.
І давай три рази натискай.
Раз, два, три!
Молодець. <laughs> Супер, тобі пощастило.
<laughs> На тобі вона прокидається, на мені хорошенька бабуля.
О. Так, отже, я кручу.
Кіо.
Три рази. І одне печиво.
Точно прокинеться, точно прокинеться.
<laughs>
Я тобі потім дам печиво жовте по веселці.
Ой, я натискаю три рази, люди.
Щас точно прокинеться. Ти вже треба руки три.
Я вже боюсь. Чому ти на мені прокидаєшся постійно?
А щелепа в ков випрыгнула.
Страшна бабуся.
Я боюсь її реально. Подивіться на її очі, там щось дирка.
Все.
<gasps> Зомбі бабуся!
Так, ладно. Що мені тепер віддавати все печиво?
Що ти не зас... То знову будемо пограємо.
Давай.
Дивіться, дивіться, що я роблю. Один раз натиснути і взяти.
Давай.
Оце найкраща цифра.
Так, розумію.
Це найкращий вибір.
Тепер я.
Хоч би це є.
Нема мені що.
Ні.
Нема мені що.
Ні.
Нема мені що. А.
What are you doing?
О, два рази натискаю.
А. Та це точно не прокинеться, точно.
Добре.
Я тобі віддам печеньку найбільше.
Почекай ще. Ми ще не знаємо, може прокинеться.
Добре, давай. Та ні.
Один. І два.
А я ж казала, не прокинеться.
Хух. Давай червону.
Тіко.
Добре. Твоя черга, натискай.
Не натискай, а крути.
Ой. <laughs> Крути.
Я теж з самого початку сказала натискай.
Крути.
А скільки раз? Два. Раз, два.
Хух, <laughs> моя черга.
Я не просто швидко, щоб.
Так, один раз натискаю і беру одне печиво. Бабуся, поверніться до мене.
Зараз прокинеться, я так думаю.
Ой, то рука.
<laughs> А не кну.
<laughs> Вона як якийсь... Хух.
Куай.
Давай мені. Так, дякую.
Тіко. Веселкою. Нормально.
Давай. Крути барабан. <laughs>
Точно щас прокинеться.
Точно.
Я ж казала.
От же бабуся.
А, боже, бабуля.
Добре, так, щелепу ложимо на місце і продовжуємо грати.
Фу, але слюні в неї там.
Ти... <laughs> Отже, давайте так. Зараз у нас остання спроба пограти, нарешті обрати переможця. Так, Кіра?
Треба всю веселку скласти.
Ні, ну всю веселку ми не зможемо скласти, тому давай. Хто назбирає більше печива до її пробудження?
Да.
Тобто, той і виграв, так.
Той виграв.
Тобто, коли вона прокинеться, рахуємо, скільки в кого було печенюшок, той і виграє. Домовились? І так буде кожен раунд до її пробудження. Отже, раунд номер 1. Кіра, давай на ножиці, камінь, ножиці, папір. Хто перший, окей?
Окей.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір, один, два, три.
1, 2, 3.
Я таке знаю просто, що ти папір, бо ти думаєш, що я камінь поставлю.
Ти перша. <laughs> Я не знаю, я нічого не думала. <laughs> Давай. Що в тебе?
Пропуск ходу.
Пропуск ходу. Окей, тепер моя черга.
Блін.
Так, отак візьму.
Тара-да-дам, тарам.
Ні, не підходить. О, один рахується. Один і одне печенюшка. Один раз натискаю і беру одну печенюшку.
Я тобі дам печеньку.
Домовилися. Ой-ой-ой. Один. Є. Давай мені червону печенюшку. Домовилися. Наступне. Що в тебе?
Я не розумію. Ну, давайте один.
Давай один, так, і одну печенюшку. Є.
Дайте моя червона. Мені треба червона.
Тепер я.
Куляна.
Дивіться, я.
Це 3 і я їй віддаю печиво, правильно?
У тебе дві людини?
Ні, дивись, в мене стрілочка показує.
Значить, ти всі от бабулі віддаєш.
Так, я віддаю печиво їй і натискаю 3 рази.
Бабулі. Бо ти неслухняна дівчинка, не треба у бабусі вкрадати.
1, 2, 3. Хух, є.
Хороша внученька.
Давай ти. <laughs> Що в тебе?
Віддавай.
Віддавати і 2 рази натискати.
Я точно сейчас програю.
Ну, давай.
Раз, раз,
<laughs> Та що мені так страшно?
два.
Все, в цьому раунді нічия.
<laughs>
Ну що, раунд 2? Ти готова?
Да, да.
Поїхали. Давай, хто перший буде починати? На камінь, ножиці, папір?
Добре.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір, один, три.
1, 2, 3. Так, мене поламали. Ну що ж це таке?
Я така знала, що ти ножниці.
<laughs> Як ти знаєш? Я не знаю, що я буду показувати.
А я просто в голові вгадую, що як буде.
О, цікаво. Крути.
Я потім папір покажу.
Крути, тільки так, щоб було всім видно, що це чесно. 1 і одна печенюшка. Супер. Тепер моя черга.
Take you. Угу. Я ж не я так, щоб не викрутити собі.
1 і одна печенюшка.
What? Я тобі виберу печеньку.
Ах, <laughs> я так боюсь цю бабусю, я не знаю. Давай, поїхали.
Тобто я по свою бабусю не боюся, а ти
Ні-ні-ні, показуй, щоб було все по-чесному.
Ось.
2 рази натискаєш і береш одне печиво. 1, 2. Єй.
Печенька.
Моя черга.
Мені треба печенька моя.
Я один раз натискаю, беру одне печиво. Там все видно. Хух. І беру блакитненьке.
Та будь-яке печенько. А, боже.
Ні-ні-ні, по-чесному. Пропуск ходу. <laughs> 1 і одне печиво. Та що ж це таке? Так, отже, хто виграв? Кірюшка, скільки тебе печенюшок було?
Два печенька.
Тоді у нас нічия.
Нічия.
Давай кожне печиво – це 1 бал. У нас по 2 бали, тому що по 2 печива.
Давай.
Все, домовились.
І у мене 2 бали.
Єй, крутяк, складай назад і розпочинаємо наступний раунд.
Ось.
Третій раунд.
Дай ще раз.
<laughs> На камінь, ножиці, папір визначаємо, хто буде перший. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3.
Я так і знала, що ти камінь покажеш. Я просто читаю твої думки.
Як ти там кажеш, вот? <laughs> Що? Чому? А точно камінь не перемагає папір?
Ні, камінь накриває папіром.
Так? Чи може камінь рве папір?
Ну, покажи. От я тоді отак роблю. <laughs> А ти?
Це якась нечесна гра. Я тут щось, напевно, не знаю. <laughs> Ти махлюєш.
Ні, я знаю просто, що ти хочеш показати.
Ну, добре, поїхали. Так, щоб всім було видно.
Ось, видно всім.
Поїхали. Щось воно зачепилось десь. О, оце гарно. Два, два.
Більше на два рази.
Так, на зелене більше. Так. Натискаємо два рази.
Раз. А може це не чесно.
Отакий короткий раунд. Третій раунд у нас по нулю.
А можна ми ще один раунд додамо? Просто цей був дуже швидкий.
Раунд номер 4.
Дай ще.
Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3.
Кайна.
Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Ого! Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Все, нарешті. Нарешті. Я перша.
Ой, боже.
Так, поїхали. Пропуск ходу. Це щастить, так щастить.
Так, ось видно всім? Ой, щось це не то.
А-а-а. Пропуск ходу. Оцей раунд у нас. <laughs> Давай. Давай сюди.
Тільки не один, або два, або три.
Два. І одне печиво. Тримай. 1, 2. А, я ще хотіла <laughs> натискати. Уявляєш?
А можна ще я просто прокручу перед.
Та-да-дам. Що ти робиш? Опа.
Ні, це не рахується. Це теж не рахується.
Опа. О, один раз і одне печиво.
О!
Супер. Моя черга.
I need a cookie!
Ой. Ну, я прокрутила.
Ні, більше на одиничці.
Більше на зелене, правда? Я теж так думаю.
Я хочу тебе пожаліти.
Один. Ну, я не знаю. Ой, є.
Не плач, мамусечка.
І печивко беру. Тримай.
Зараз вона точно за мені пробудеться.
Давай, твоя черга. Що там? Що там? Зелене, так? Показуй. Зелене більше.
Ну ні, може на пропуску.
Чому це більше зелене?
Ну, мам, ну ні, вона я програю, я вже знаю, як вона.
Не хвилюйся. Давай, нічого страшного. Поїхали. Три рази.
Ну дивись, один.
Один.
Я ж казала.
А як ти знаєш? Але треба грати, гра чесна.
Тому що якщо довго вже, то значить точно з цього разу прокинеться.
А скільки в нас раундів? 5 чи 6? 6.
У тебе вже більше балів.
У мене вже ще 2 бали. Тобто у мене вже 4, а в тебе 1, правильно? В тебе 3 вже бали.
Угу.
Ну добре, але у нас скільки раундів? Ми 6?
А слабо, що я тобі пожаліла.
А, 6 у нас раундів. Ще у нас 2 раунди.
Мама, в тебе було дуже отут багато.
Так давай чесно-причесно грати.
Добре.
Причесно, причесно. Останні 2 раунди в нас будуть самі-самі причесні.
Угу. Я виграю.
А, Кіра не любить програвати.
Бо.
Раунд номер 5. <laughs> Давай, камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Поламала мене. <laughs> Не, зачепилася.
Ні, я щось більше на людях, але це не то.
Ну, давай, нема що тобі віддавати.
Тут теж не то. Оце то.
Зелене. 3 рази натискаємо. 2, 3. Хух. Моя черга.
Печенько. Мама, мам.
Нема що віддавати мені. О, 3 рази натискаю, беру печиво.
Мама, що за печиво, яке не кусається?
Ну, таке печиво. Вічне. 1, 2, 3. Хух. Давай.
Хоч би пропуск ходу.
<laughs> Давай.
І три рази. Я ще знов програю.
Ну, що робить? Це гра. 2, 3. <laughs> У мене ще 1 бал.
А в мене 0 боль.
Ну, так це гра, що зробиш? Останній раунд. У мене уже скільки балів?
5. У мене 3.
5. Тебе 3. Отже, раунд під номером 6. Поїхали? Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Не підходить, мені нема що віддавати, але я можу натиснути 2 рази.
Добре.
Думаєш, треба?
Так хочеш роби.
Давай далі краще. Це ми швидко її тут у нас більше на те, щоб віддати. Крутим ще разочок. О, один раз натискаю і одне печиво беру.
Можна просто вже так при людям прокрутити?
Крути.
Щас.
Пропуск ходу в тебе.
Та ні, ще не прокрути, я просто показала, що я кручу.
О, що в тебе?
Три рази натисну.
А я один. Один і одне печиво.
1, 2, 3.
Добре, давай мені.
Я. Така маленька рулетка, я думаю, більше буде.
Ну, у мене що?
Дай порахую. Більше на віддати. Бачиш, диви, який там краєчок на одиниці, а будеш більше.
Добре. Віддаю і скільки раз натискаю? Подивіться, бачите? Да, правду Кіра каже.
Там подиви.
2 рази натискаю і віддаю печиво.
Бо в тебе краєчок на одиниці.
Печиво. Віддаю печиво і натискаю 2 рази. 1 і 2. Хух.
А, боже.
Що там в тебе?
Віддати печиво два рази.
Давай.
Щось ми з тобою, я думаю, вже по 0 балів заробили.
Ми вже зараз побачимо.
1, 2.
Продовжуємо.
Угу.
Я кручу
Поки у нас по 0 балів.
1 і одне печиво.
Я вже уявляю, що зараз будеш кирдик.
<laughs> І печивко. Твоя черга.
Віддавати всі ні.
Що там?
Три рази.
3 рази.
Я вже програла.
Ну, зайка, давай.
Оп! І зуби. Ти виграла зуби. Я тебе вітаю, ти виграла зуби.
Не надо мені зуб.
Ти виграла щелепу.
Мені не надо слюнява. Ти троє слюнявушки. Дякую. Все, у мене один бал.
Так, у мене 1 бал ще.
Ні, у мене ось. Ось, у тебе щелепа, бачиш?
Отже, у мене тепер 6 балів. У Кіри 3. Від Кіри поступила пропозиція продовжити наші раунди до 10. Хто підтримує цю пропозицію? Я підтримую цю пропозицію. І бабуся підтримує цю пропозицію.
Бабуся спить, бабуся нічого не чує. В неї вух нема.
Вона мовчить, отже, погоджується.
Мама, а ти бачиш, що в неї вух нема? Як вона почує?
Нема вух, вони в неї там десь заховані під волоссям, як і в тебе.
Ось, в мене нема вух.
<laughs> Так, як і в тебе.
Тільки в мене отут косички.
Да, так. Кому подобається Кірина зачіска, ставте лайк.
Мама.
<laughs>
Я бешена.
Отже, поїхали.
Давай.
Хто перший крутить?
Може, плюс я.
Ну, давай, крути.
Я вже.
Пропуск ходу. <laughs> Моя черга.
Зараз тобі якась одиничка там попаде і все.
Два. І одне печиво. Один, два. Єй, одне печиво в мене. Наступне ти.
Пропуск ходу.
Знову. <laughs> Доць, сьогодні не твій день. Ну нічого страшного, знімемо <laughs> якось наступного разу цю ж саму гру і спробуєш виграти.
Я не спробую, я знов програю.
<laughs> Так, у мене 3 рази натискаю і беру печиво. 1, 2, 3. <laughs> Так, мені плюс 1 бал все одно.
Ось, все, друзі, дивіться, ось. Ось.
Отже, у мене вже 7 балів, у Кіри досі 3. Ну нічого.
Мені ніякий бал не додав вже.
Не додався. У нас 8-й раунд. Поїхали.
О, боже, я щось неправильно. Та що таке?
Нікому не видно нічого. Ти там, може, десь махлюєш. Кіра, махлюєш.
Та ну.
Далі.
Ні, ще раз, щось непонятно.
Не зрозуміло. Так, один раз, давай.
О, один раз!
Давай. Так. У мене 2 рази. Фух. Печивко. Що там?
Три рази.
3 рази. Давай.
Один, два, три.
Хух.
У мене вже 2 бали.
Моя черга.
У мене вже 2 бали.
Моя черга. Опа-па. І я все віддаю і натискаю 3 рази. Угу.
А чо, у тебе
1, 2, 3. Давай. Що в тебе? 3 рази.
три рази і взяти одне.
Давай. А!
Коротше, у мене більше. У мене плюс 2 бали.
О, в тебе вже 5.
Нарешті, подивіться, в Кіри посмішка з'явилася. <laughs> А у мене 7 ще поки що, так, а в нас ще 2 раунди.
О, дивись, мам, печивко одне пало. Замість печива не треба щелепу.
Давай, щелепу на місце. Дев'ятий! Дев'ятий раунд! Поїхали!
Щось більше на два.
2. Покажи, покажи, покажи.
Більше на два, я думаю.
Так, більше на 2. 2 рази і печивко. Так, моя черга.
Наступний раз би я блакитне візьму або бублик.
У мене як гадаєш?
Щось на друзях. Давай ще раз.
Добре.
Ще раз. А ну дай ще раз.
Пропуск ходу. <laughs>
Да, цікава, цікава штука в тебе.
Показую, але не видно нічого.
Пропуск ходу.
Добре.
Ну дай.
Мені нема що.
Я більше думаю, що на три, тому що там круєч.
Так, давай твоя... Напевно, тобі треба вже крутити. Ми якось неправильно з тобою грали, але нічого.
Ой, ще раз. Два рази.
Опа, давай.
Раз, два.
1, 2 і печивко.
Печивко, я хочу вже блакитне.
Ага.
Я то вже там не брала.
2 рази і печивко.
Два рази і печивко.
1, 2. Хух.
Люблю будь-яке печивко. У мене уже сім.
2 рази. Давай.
А.
Фу.
У мене 7 балів.
А у мене 8. Останній, 10-й раунд.
Да.
Ти готова? Перша крутиш.
Угу.
Крути перша. Давай.
О боже.
Ти махлюєш постійно.
Та ні, ось. О.
Добре, крути. Тепер я, напевно, кручу по одному разу.
У мене, я більше думаю на два.
Друзі, якщо
Більше на два, я думаю.
ми грали дещо не до кінця правильно, нічого страшного.
Більше на два.
Головне процес гри. Ми отримували задоволення, сміялись, боялись, кричали, <laughs> і це було прикольно. Тому наступний раз вже більш детально підійдемо до правил гри. А сьогодні отримуємо емоцію.
Дивись, мам. У нас ось все, бачите, більше на два, значить буде два.
Добре, давай тоді так.
Ай-яй.
А ти не приспала? <laughs> Давай, бабуся, спати.
Бабусечка, вибачте, ось лягайте.
Спатки. І тепер давай натискай 2 рази і перепечиво.
А, раз. Я хочу бублик. Бублик ще не брала.
Так, моя черга. 2 рази також.
А!
1, 2. Хух.
Бублик упав.
Є. Давай, твоя черга.
Ну ще раз, бо щось не дуже круто.
Ні-ні-ні. Все. Ложи на місце. Моя черга.
А скільки раз треба накрут?
Ну, давай, натискай. Все. <laughs> У мене 9-й бал.
Ну що, Кірюшка, як тобі гра?
Ну, так собі, можна сказати.
Так собі? Це чому це так собі?
Тому що вона на вигляд страшна, у неї якісь руки не ті, і вона так вистрибує прямо одразу.
А мені гра сподобалася. Така весела, активна, емоційна, несподівана. Взагалі неможливо нічого передбачити. Хоча спочатку мені було по-справжньому страшно, коли ця бабуся прокидалася в самий несподіваний момент.
Отак.
<laughs> Так, отак. Потім я вже трішки звикла до цього, і мені стало простіше сприймати її пробудження. Мені сподобалось, кому так само сподобалось, як і мені, ставте лайки. <laughs> Будемо грати, можливо, навіть на якийсь приз. Як тобі така ідея?
На лапку.
Подобається? <laughs> Ні, давай на щось таке, щоб і мені сподобалось, а раптом я виграю.
Ти мені дати сюрприз.
<laughs> Тому я би грала б на якийсь смаколик. На справжній смаколик, а не оцей муляжний, який лежить у бабусі на підносі.
Чи я?
А от, що в неї лежить? В неї печиво лежить. А ми можемо грати на щось смачне і реальне.
А, диви.
Тому дивіться наступні наші відео і чекайте цікавих таких челенджів. Простих, цікавих, веселих челенджів від Wow Kira. Всім пока-пока! Гарного настрою, до нових зустрічей!
Пока-пока.